А липи цвітуть, духмяні, духмяні,
За місяць народилася, зросла, пізнала світ, допомагала посестрам у спільній хаті, жила в труді лиш кілька тижнів, а не літ. Уміла боронитися, дітей у вулику плекати, могла виконувати безліч ще робіт, в поті бджолиного чола нектар збирати, щоби у всесвіті продовжити свій рід. На жаль, бджола не може долю обирати. Важко трудилася, втомилася, присіла, не мала гадки, тепле літочко мине, та раптом у тарілку з медом залетіла, так наче у квітник, не боячись мене. Взяв ложку, обережно мед черпаю, липучий, ароматний. Нащо впала ти сюди? Бджолу знесилену, як бранку визволяю. Мед то бджоли солодковажкі труди, а квіти далі на полях цвітуть яскраво, веселки барвами приваблюють в лугах. Мед з вулика бджоляр збирає жваво, бджолі ж призначено короткий шлях. Вона раділа цвіту, ранкам, сонцю, працювала, виконувала Богом уприділену святу мету. Так сталося, завершила свій лет, і мертва впала. Тепер вона для всіх смітинка в золотім меду.
Вітаю у студії Львівського радіо у Світлиці. З вами Наталка Криничанка, за звукорежисерським пультом Любов Назаркевич. І, як ви вже зрозуміли, дорогі радіослухачі, розмова сьогодні про Божу комаху, про бджолу. І в гостях у мене пан Зіновій Твердохліб, голова братства бджолярів Радехівщина. Пане Зіновій, от як думаєте, чому саме з бджолою порівнюють і український народ, і жінок, і тому що оця працелюбність, про яку ви щойно зачитали у власній поезії, можливо, це ваша особиста спостережливість, але, мабуть, це є традиційна така думка.
Звичайно, пані Наталю, тут все пов'язано історично, адже український народ найбільш працелюбний європейський народ, який населяє руську землю з давніх давен. Ми знаємо приклади пасічництва і в трипільській культурі, і після того. І настільки давня традиція бджолярської галузі в Україні, що, напевно, важко сказати, коли це почалося, адже густі ліси, прекрасні луки, які цвіли, вони здавна були щедрі медом, щедрі нектаром. І наш народ, велика частка населення цієї прекрасної країни, жила з того, що займалися бджільництвом. Ми знаємо, що у нас навіть є прізвище бортники, і дуже так багато є населених пунктів, які мають назви, які пов'язані в урочища різних територій, де мають назви, пов'язані з бджільництвом.
Причому нещодавно виданий навіть словник стародавніх слів, які в галузі бджільництва його видала львівська науковець Уляна Мовна. Вийшов прекрасний словник, в якому є терміни, які вживаються не тільки в Західній Україні, а й в цілій Україні. І там, до речі, є слова, які вживаються і в мовах інших народів цілої Європи, які мають спільний корінь. І так як, щоб сказати, бджола – це є комаха, як ми кажемо, ви от наголосили, що Божа комаха. Це є комаха, яка від природи є найбільш працелюбна, адже вона веде суспільний спосіб життя, об'єднані в громаді, можемо так сказати, і громадою спільно вирішують проблему свою життєву. Адже якщо взяти наукові дані, вік сотні мільйонів років бджоли. Хоч ми кажемо, що ми знаємо, Бог створив все навколо, але все-таки є наукова інформація, достовірна інформація, бо є вже метод дослідження, що бджола, яка є в бурштині, залита, і сьогодні європейські дизайнери створюють з того прекрасні шедеври, де є дійсно комаха з збереженням свого виду, своєї ідентичності, яка зараз відповідає сучасній бджолі. А вік цих раритетів, які знаходяться, це є сотні мільйонів років.
Пане Зіновію, а як вважаєте, якщо так є, як ви кажете, то чи не варто людству, зокрема нам, українцям, вчитися у бджоли от цій суспільній організації, яка існує вже стільки-стільки років, і вона має позитивний досвід і дає результат, вона є ефективною?
Ну, дивно, що людство до сьогодні не взяло за приклад, власне, устрій бджолиний, суспільний устрій, адже це є перспектива і це є природний приклад. Але я от про Україну. Україна вже давно могла б розцвісти державою серед інших народів і сильною, могутньою країною, якби дійсно ми наслідували оті закони суспільні бджолиного роду. Адже там настільки все досконало збудовано, відшліфовано, і, напевно, з Божою поміччю бджола так і існує мільйони років. Адже вони протистояли і різним катаклізмам, вони протистояли ворогам, які є навколо, адже треба було вижити і в лісах, в дрімучих умовах, в важких умовах, кліматичних умовах. Вони перебули потоп всесвітній, вони перебули все. І сьогодні бджола, як вид, фактично зазнає найбільше впливу від людини негативного. Але якби наша нація побудована була так, як бджолина сім'я, ми б, звичайно, могли б здолати не тільки зовнішніх ворогів, а і тих своїх. Бо в бджолиній сім'ї немає ні корупції, ні злодійства, ні інших пороків суспільства.
Нагадую, що у світлиці Львівського радіо гість пан Зіновій Твердохліб, голова братства бджолярів Радехівщини. Пане Зіновію, а от схематично можете привідкрити таїну, от що саме ви би виокремили з того, що ви говорите в бджолиній сім'ї, як зразок для нас, як для народу?
Ну, найважливіше, що є в бджолиній сім'ї, це коли є спільна проблема, яку повинна сім'я вирішувати. Бджоли об'єднуються Об'єднуються. Не дивлячись на між собою, в них також є, я впевнений, і це можна помітити в вулику, є конфліктні ситуації, виникають. Виникають різні проблемні питання в устрою житла, там є свої суспільні негаразди, я це впевнений, є умови, які впливають зовнішні на них. Не завжди сім'я виживає, бо є і клімат негативний. Але коли стоїть якась загроза, вони об'єднуються і спільно вирішують ту проблему. Якщо їх тисне холод, вони об'єднуються в клуб і вигрівають одна другу, спасають, але найбільше вони спасають рушійну керівну силу. Це вони об'єднуються навколо матки, вони її залишають. Буває приклад, коли серед важкої зимівлі залишається останніх кілька бджіл і єдина матка, яка може вижити тільки одна, бо остання бджола віддає їй останній корм з надією, що вона збереже цю матку для того, щоб відновити з часом знову ж рід. І це є не один приклад, можна приклади навести інші, коли рій виходить з вулика і виходить один, другий, третій, коли вони покидають рідне місце, летять на інші пожитки для того, щоб зберегти свій рід. Є ще інші приклади в важких умовах, коли людина бере рій, садить його в важкі умови, він, перебуваючи в важких умовах, концентрує всю енергію, максимально зберігає енергію для того, щоб зберегти себе до певного часу, змогти визволитися і знову ж продовжити життя. Звичайно, в суспільстві в нас такого немає. Бо коли стоїть питання виборів, у нас всі діляться на табори і починаємо між собою гризню, боротьбу, хто кого пересилить. Це є негатив, а як коли б ми працювали так, як працює бджолина сім'я, ми б вже могли об'єднатися навколо ідеї побудови сильної держави, могутньої держави, яка б посіла гідне місце серед народів, які нас оточують.
Пане Зіновію, а от роль матки, про яку ви говорите, яку так оберігають, адже вона сама не вилітає, не збирає мед.
Ну, звичайно, звичайно.
Вона ніби нічого й не робить. От який секрет, що саме вона робить?
Бог так створив, що дав їй можливість управляти сім'єю. Якщо пояснити науково, там суто хімічно-біологічно-фізичні процеси, які здатні управляти не одною, не двома, а десятками тисяч учасників спільноти вулика, яка вирішує проблеми на рівні не тільки інстинкту, бо зараз доказано, що бджола має колосальну пам'ять, має логіку і може вдосконалюватися в процесі впливу зовнішніх факторів. І важливо, що бджолина сім'я тільки спільно Оці проблеми вирішує. І коли матка відсутня, тоді стається, так мовити, гармидер, непорядок, і суспільство приходить в замішання, коли немає єдиного керівництва. Вона відповідає за дальшу долю цієї сім'ї. На сьогодні бджола ще не є вивчена досконало. Дуже багато досліджень зроблено і німецькими, і американськими вченими. І все-таки ще до кінця не вивчена отой механізм впливу. Але єдине відомо, що отой механізм впливу матки на сім'ю приводить її в злагоджений, в такий стан, який дає їй можливість боротися проти всіх незгод в природі. Це важливо.
Пане Зіновію, от коли ми говоримо про бджолу, людину, про нас, які ми споживаємо оцей дарунок, який нам дає ця Божа комашка, ким закладене оце відчуття міри і рівноваги? Чи між бджолярами існує константа, скільки можна забирати? Тому що ми практично оббираємо їх, тому що все, що вони заготовляють, це вони для свого роду. Чи була якась така домовленість з бджолами, що ми беремо якусь частку, не все, половину? Як людина співживе з бджолою?
Ну, якщо сказати відверто, в давні часи пасічник, відносячись до бджоли як божої комахи, божої мушки, як казали колись старі люди, пасічник був більш чесний, правдивий, щирий і відвертий, і бережливий до бджіл. І він знав міру, знав всьому порядок, і навіть коли стояло питання присяги в суді, пасічник не клав руку на Біблію і не присягав, а йому вірили так. Як він сказав, що він є бджоляр-пасічник, звичайно, йому дозволяли без покладання і складання присяги судової. Але на сьогодні, на жаль, не так стається. Ви бачите, що суспільство міняється, і сьогодні ми відчуваємо, що страдання бджоли найбільші – це від людини. Але на сьогодні я би не сказав, що от пасічник має якесь таке благородне відношення. Переважно ви бачите, що в таких умовах бджола повинна заготувати мед для себе, для продовження свого роду. І те, що пограбує, як ви кажете, можемо сказати, пасічник, ще йому щось віддати. Складно це, і для бджоли це просто нереальні речі. Якщо людина не поможе, вона не виживе. Але кожен пасічник, їх є в нас в Україні порядку півмільйона, які займаються бджільництвом. І кожен з них намагається, той, хто хоче вижити від бджільництва, бо є багато хто займається як любитель, є багато професійно, є різні категорії пасічників.
Є філософи.
Але в цілому в Україні зараз ми маємо п'яте місце в світі по виробництву меду. І я вам скажу, що якби ми інакше віднеслися до бджіл, може б в нас було б так, як, наприклад, зараз Корея поставила питання. Там державної ваги питання бджільництва. І всі виробництва, які є в державі, йдуть через призму бджільництва. Тобто ти виробляєш будь-яку продукцію, але ти мусиш виробляти її ще щось паралельно для того, щоб допомогти бджільництву. І вони відродили, в них національна програма відродження бджільництва плюс відродження духовності, культури нації через бджільництво. Це дуже важливо, бо для України це, напевно, найближче, але чомусь сьогодні ми до того не вернулися. На Житомирщині, де ще є бортні пасіки, пасічник знає міру. Традиційно закладено є в дуплянці чи в колоді де живуть бджоли, є должия, тобто отвір, в який можна запхати руки і добути певну частину меду. Ви більше не заберете, бо там далеко діставати. Тобто вона під таким кутом розташована на дереві, чи так вона стоїть в саду десь, чи в лісі. І там ви вибираєте певну частину тільки медових запасів. Решта залишається бджолам для того, щоб вони могли проіснувати.
Пане Зіновію, от таке питання, чи це важко розпочати міській людині, яка тільки мед бачила вже в баночках і готовий?
Ну, напевно, що будь-хто може розпочати, але треба мати до того душу і, напевно, мати ще щось від Бога для того, щоб доглядати. З часом приходить любов до бджіл, і хто почав перше, то він ніколи не покине це заняття. Скільки я знаю людей, які починали, я не знаю, хто би покинув бджоли. А в цілому навчитися може будь-хто, адже це є давня-давня традиція. Колись в давній українській Русі на території Європи ми привикли знати, що Русь – це є Київська Русь, але Русь далеко не Київська Русь, ще до того була. Це Волощина, Червенські міста, це Краків, який будували українці, русини, це інші міста. І фактично тут бджільництво було дуже давно, це є дуже давня традиція. Якщо говорити про те, наскільки в нас займаються бджільництвом, зараз в останні роки значно зменшується. Займатися бджільництвом є, я б не сказав, що аж дуже важко, коли знаєш справу, але початки будуть важкі, тому що будуть і невдачі, будуть різні випадки. Адже тут особлива справа, бо ще ніхто не пізнав до кінця бджоли, і який би ти не був пасічник, навіть стажем 50 років, ти ніколи не можеш сказати, що ти все знаєш.
Пане Зіновію, а ще одне таке питання. Чи буває таке, що бджоли не приймають пасічника?
Ну, це залежить від поведінки самого пасічника. І, мабуть, на рівні десь такому ментальному, на рівні такому, напевно, якомусь духовному рівні є таке відчуття, є такий вплив. Адже ми знаємо, що є біополе, кожна сім'я, бджолосім'я має біополе, яке і лікує людину. В останні роки зараз традиційно дуже багато пасічників займаються апітерапією. Бджола відчуває, наприклад, того пасічника, який працює біля неї щоденно, який заходить в ту пасіку, який працює, а коли приходить чужа людина, це так, як будь-яка тварина, адже бджоли відносяться до класу тварин, ви розумієте, це не тільки комаха. Ми кажемо, бджола вмерла, це важливо. І тому людина відноситься до бджоли, напевно, навіть вище, ніж рівної собі. Адже повага була з давніх давен. І з бджільництвом зв'язані цілі ритуали, цілі традиції. Є дуже багато історичних таких моментів, які зв'язані з бджолою, відношення людини як святе. Наприклад, в часи Голодомору завдяки бджолі цілі сім'ї українців виживали, адже не було що ні колоска, ні зернини, нічого. Ті, хто мав бджоли, ті ніколи не страдали, адже вони могли поїдати дари з вулика. Пасічник давав собі раду, бо бджоли могли його підтримати своїм продуктом.
Нагадую, що у студії Львівського радіо у Світлиці пан Зіновій Твердохліб, голова братства бджолярів Радехівщина. І, на жаль, час збігає. Пане Зіновію, ще ваша поезія. От ви почали писати вже з того часу, як зайнялися пасічництвом?
Ні, я писав давніше, тільки я ніколи то не показував. Зараз мені здається, що є речі, які треба було б показати суспільству, на які наголосити. І я пишу мало, але пишу давно, пишу потрохи і фактично пишу на болючі дуже теми. Ви знаєте, пасічники не тільки займаються, власне, дуже багато у нас є бджолярів і поетів, і музикантів, і істориків. Ми займаємося і політикою, і ми займаємося всіма питаннями суспільного життя. Ми вказуємо на те, що, напевно, ми найбільш чутливі, так як бджола чутлива, так само бджоляр чутливий до тих проблем суспільних, які є. Важливо те, що ми відроджуємо традиції, давні традиції нашого українського народу. Ми зараз маємо дуже ряд проєктів, наприклад, в моєму братстві бджолярів ми маємо проєкти і історичного відновлення історичних пам'яток, пам'яток не тільки спадщини культури, а які зв'язані з політикою. Ми відроджуємо давні хрести, це традиція українська. Ми вже встановили кілька, зараз займаємося також питаннями відродження пам'яті повстанців. Ми готуємо такі художні проекти різні, беремо участь в всіх заходах суспільно-політичних, які є на території району. Коли я задався питанням, що може об'єднати, я написав «Славень» братства бджолярів Радехівщина, який ми поклали на музику Богдана Крижанівського. І фактично я вклав тут слова, які важливі для пасічників. Він є закликом, він написаний давніше, ми його відшліфували вже. І фактично на минулого року на зборах ми вже після оголошення конкурсу ми розглядали кілька варіантів. І мій варіант пройшов як переможцем, ми його обрали як гімн бджолярів Радехівщини. Він так звучить, я вам прочитаю. Гей, друзі братства Радехівщини, станем до праці ми з вами. Бортні традиції прабатьківщини будуть відроджені нами. Русинів галицьких славні ми діти, з'єднані в братстві бджолою, щоби навкруг медодаї розквітли, стала Вкраїна новою. Приспів такий: взяток буде добрий, меду збереш, чарівну природу внукам збережеш. Нам Божа комаха то єдність та життя, тож шануймо бджоли, з ними майбуття. В полі і в пасіці будемо вправні, в вірі святому ми певні, з борти й жили колись бджолярі давні, бджоли господарі древні. Від діда до внука бджолина наука, нас Божа комаха повчає. Зранку до ночі в лісах і на луках дари природи збирає, нектаром повняться вулики наші, бджілкам нелегко ведеться, з медом пахучим в домівках ваших у щасті здоров'ї живеться. Друзі, не даймо отрутам новітнім наше довкілля вбивати. Кожен будь стражем екологічним, щоби бджолу захищати. Божу комаху люд як утратить, піде услід за бджолою. Тож під хоругву до праці всі браття, разом з пчолою святою. Ми маємо хоругву, відповідну, яка є одна з найперших в Україні створена. Маємо символи і працюємо.
Об'єдналися навколо бджоли.
Дякую. Нагадую, що у студії Львівського радіо у нашій світлиці був голова братства бджолярів Радехівщина пан Зіновій Твердохліб. І говорили ми сьогодні про Божу комаху, про бджолу. Дякую вам, пане Зіновій. З вами була Наталка Криничанка, монтаж Ольга Лільчук.
Дякую, бажаю всім успіху.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть, щасливі в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть, щасливі в коханні.